В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Понад кілограм кокаїну правоохоронці затримали наркоторговців під час спроби продати партію психотропів на Буковині. Ес бе у заблокувала транснаціональний канал контрабанди кокаїну та затримала у Чернівцях двох іноземців.
Двоє п'ятдесятичотирирічних чоловіків-іноземців використовували власні зв'язки у кримінальному середовищі для пошуку клієнтів. Після того, як знаходився оптовий покупець, вони приїжджали до Чернівців, продавали небезпечний товар і поверталися додому. Для конспірації наркоторговці зупинялися в різних хостелах. Проте бізнес їм довелося закрити, оскільки співробітники ес бе у затримали фігурантів під час спроби продажу кокаїну на суму майже шість мільйонів гривень за цінами чорного ринку.
Під час обшуків у місцях тимчасового проживання затриманих виявили сто тисяч євро готівкою. Їхнє походження наразі перевіряють. Також вирішується питання щодо повідомлення обом зловмисникам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин протиправної діяльності та осіб, причетних до злочину. Через коротке замкнення горіло два обійстя буковинців. Так у Хотині сталося загоряння електролічильника на зовнішній стіні житлового будинку. Про це до служби порятунку повідомила власниця. Вогнеборці оперативно загасили пожежу на площі три квадратних метри, не допустивши подальшого поширення вогню. А у Глибоці горіла літня кухня. Де Ес Ен Ес викликали власники. Рятувальники ліквідували пожежу на площі сорок квадратних метрів, тим самим врятувавши від поширення вогню ще дві будівлі, розташовані поруч. Полум'я знищило покрівлю, кімнату літньої кухні та речі домашнього вжитку. Попередня причина даних пожеж – коротке замкнення електромережі. Ані маскування, ані онлайн-карта не допомогли чотирьом чоловікам потрапити до Є С. Рух туристів на ділянці відділу Герца у бік кордону помітив оператор Бе Пе Ел А. Чоловіки були вдягнені так, щоби бути максимально непомітними серед густої зеленої рослинності. Оператор дрона скоригував дії прикордонного наряду та швидко вивів його на перехоплення порушників. Під час затримання вони намагалися втекти, однак прикордонники наздогнали та затримали всю групу. В ході подальшої роботи охоронці кордону з'ясували, що жителі Чернігівської та Івано-Франківської областей намагалися незаконно перетнути державний кордон за допомогою онлайн-карти. Відносно затриманих складено протоколи про адміністративне правопорушення.
Велике обласне диво. Сайт Чернівецької облради відпочиває понад три роки. З дві тисячі двадцять другого офіційний ресурс не працює, кажуть чиновники.
На початку широкомасштабної російсько-української війни у дві тисячі двадцять другому році сайт Чернівецької обласної ради піддався потужній хакерській атаці. Він був заблокований, знищені усі матеріали.
Йдеться у відповіді на журналістський запит. І лише у дві тисячі двадцять п'ятому році чиновники нагадались, що зобов'язані згідно із законом про доступ до публічної інформації публікувати усі протоколи та розпорядження. Очевидно, хакери були настільки винахідливими, що паралізували не тільки сервер, але й саму ідею прозорості. Документів за попередні три роки немає. Можливо, з ними також зламали і паперовий архів.
Певний період новий сайт працював у тестовому режимі, відпрацьовувалися методи захисту. У цьому році сайт запрацював, проте необхідний час, щоб завантажити значний обсяг матеріалів у розділи сайту.
Нагадаємо, що відсутність сайту не звільняє від обов'язку надавати інформацію та публікувати її. Три роки тиші – це результат кібератаки чи зручне алібі для тотальної непрозорості. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!